В правилах дорожнього руху через пішохід потрібно перевозити, якщо ти їдеш на велосипеді або ти їдеш на самокаті, потрібно зупинитися і переходити як пішохід. Тільки що була <laughs> така ситуація, йду, вже закінчується зелений колір, але я ну, бачу, що по секундах я встигаю. І я ж йду на світофор стою, і тут на мене прям їде самокат. Ще, ще самокат, як його назвати. Коротше, на самокаті. Ну, якщо б була б аварія, ну якби з цим, і от я стою дуже близько, тож неправильно, то був би він не прав, тому що він пересувався на самокаті через пішохід. Такого робити не можна взагалі. От напишіть, як ви вважаєте, правильно чи неправильно, що їздять і на велосипедах, і на самокатах просто через зебру переїжджають. Ну це просто капець. Надо ось зелений і все, потопав собі ножичками. І на чому б ти не їхав, якщо ти... Фу, блін, я злякалася. Коротше, бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, пишіть мені особисті повідомлення. Дякую вам за перегляд. Буду вдячна за коментарі, висловіть свою думку з приводу е, пішоходів, велосипедистів. Ну, не дотримуються. І я бачу, що ще й дітей не учать цьому, тому що їдуть і на самокатиках, діт, діток перевозять. Ну, візьми на руки, ну перенеси. Ну, ну воно ж закладається в голові з малесенького. Фу, блядь. Коротше, <laughs> буду видихати. Ой, а тут троянди, дивіться, які красиві. Як же ж тут гарно. Тут жіночка так гарненько цей, працює. Воно, бачите, все обрізає вже. Все чистенько, все гарненько. Отак оточуйте себе красотою. Бажаю вам добра, натхнення. Всього найкращого. А я несу суничку на нову пошту, тільки що замовили. Побачив, понравилось, купив. <laughs> Отак. Пишіть. Суниця десять штук, двісті п'ятдесят гривень.